І як посварилися дві кішки ефіопська народна казка. Жили колись дві кішки, дві подружки. Були вони нерозлучні, скрізь ходили разом і постійно ластилися одна до одної. Якось уночі, зголоднівши, вони застрибнули через вікно на кухню до одного багатія і побачили на столі м'ясо. Подружки аж замуркотіли від утіхи, схопили кожна по шматку та й вистрибнули на двір. Раптом одна з них побачила, що у подруги шматок більший, ніж у неї. Давай розділимо м'ясо порівну, запропонувала вона, а тоді її з'їмо. Але подружка відповіла. А з чого б це? У мене великий шматок, а у тебе маленький? Кому який дістався, той нехай і їсть. Ах, так! Розлютилася друга кішка і дряпнула подругу по носу. Та дряпнула її у відповідь, і вже за мить вони обидві зчепилися і почали битися і кататися по землі. Вони й не помітили, що за кущем причаївся шакал. Втомившись, кішки припинили бійку, але від ненависті не могли навіть дивитися одна на одну. Тут шакал вийшов з-за куща і запитав: А чому це ви посварилися? Пане шакале, вночі, ризикуючи життям, я роздобула великий шматок м'яса, а їй дістався маленький. І вона заперечує проти того, щоб я з'їла свій чесно здобутий шматок м'яса? А кішка, у якої був маленький шматок, сказала. Хіба це чесно схопила найбільший шматок і не хоче ділитися? Шакал послухав кішок та й говорить. Хіба ви не знаєте, що у цих місцях я суддя? Принесіть ваги, я розділю м'ясо по справедливості, а заразом і розсуджу, хто з вас правий, а хто винен. Кішки побігли по ваги та миттю принесли їх. Шакал сів під деревом і поклав м'ясо на ваги. Ох, цей шматок трохи важчий. І Шакал відхопив від великого шматка чималий кусень. Гм, він все одно ще великий, і він відкусив іще раз. Тепер ваги, наче урівноважилися, але шакал ніяк не заспокоювався і по черзі кусав то від одного шматка, то від другого. Кішки уважно дивилися, як їхнє м'ясо потрохи зникає у пащі шакала. І поки воно не зникло зовсім, сказали. Пане суддя, ми у захваті від вашого суду. Віддайте нам те м'ясо, що залишилося, ми помиримося. Пізно раніше треба було миритися. Що ж ви вважаєте? Що оце я возився з вами півночі і весь ранок, а тепер маю через вас ходити голодний? Ще чого. І він проковтнув останній шматочок м'яса. Так і розійшлися кішки ні з чим, не дивлячись одна на одну.